Я в свій час, в свій час при, при першій каденції нашого губернатора Бориса Климчука в Ківерцях розібрали перший поверх школи, забрали плити, забрали блоки. Я в свій прошлий рік звертався дважди в газету «Волинь». Приїжджала кореспондент. Ну, там таке, хто читав, от написали, знаєте, воно що. Я вас просив, верніть ті блоки і ті плити, і тую цеглу, що безплатно дали розібрати перший поверх. Верніте, нехай Борис Петрович верне. О, а ми вже остальні, у мене вже правнуки є. А ми зберемося, люди всі, ківерецькі, і хоча перший поверх цієї школи поставимо. А то вже на тій території йде розмова, що дадуть, відведуть землю під будівництво церкви Московського патріархату. От який ви.
Значить, вибачте, я інший.
Я от про...
Я не Борис Петрович Клімчук. Ви мене спутали.
Ні-ні, не його. Допоможіть нам
Ви мене спутали, це перше, це перше, це перше, ви спутали. Друге, друге. Ви звертаєтеся до того, хто розбирав. Я його не розбирав.
таку відповідь дали.
Претензій, претензії не за адресою, не за адресою.
Ну,
Тому звертайтесь до того, хто розбирав. А розбирали в основному ви самі. Давайте, тут є люди, які працювали в колгоспах чи радгоспах? Є. Як ви двадцять років тому ділили їх? По цегли, по кирпичику, по пару кілограмів сотень металобрухту від трактора і машини. Поділили? Поділили. Хто ділив? Ви самі ділили. І школу ви самі розбирали.
ні, не розбирали самі школу, не ви такого не, не в курсі діла, не говорите.
Я не повірю, що... Я не повірю, що Климчук приїхав розбирати це.
По команді Бориса Петровича вивезли, кажуть, будьте в раковий ліс. Туди все забрали. Верніть нам, ківерчанам, верніть. Допоможіть.
Василь Іванович,
Адам Іванович, допоможіть, от, що вернув от він.
Справа в тому, що того, хто забрали, вам ніхто не верне, бо його вже немає. А про школу ми поговоримо з вами пізніше.
на даний момент йде розмова по школі. Взагалі робиться проєкт відновлення, і йде розмова по школі. Школа там буде. Може через рік, може через два. Якщо Василь Іванович,
Зіновій Богданович, вже рік зараз буде згорів, спалили палац, щастя чи як, зах, рак, як хочете. І знаєте що? Я мені прийшлося прошлої неділі зустрітися з нею, з цією Раїсою Васильівною. Якщо в неї в канурці в неї, де вона там розмістилася, сто п'ятдесят гривень взяли штраф.
Ну там проект робиться школа, там вже
Якщо в доки триста гривень А якщо на дому вийде п'ятсот, де така Русенка, скажіть є?
Їдь до мене в понеділок, поговоримо.
Василь Іванович, от бачите, як добре, що я приїхав. На жінку, мабуть, кричати вам не з руки, а так прийшли зранку, виговорились, висловилися, все, що боліло на душі, сказали, і тиждень будете, а той місяць жити спокійно. Давайте про школу поговоримо дещо пізніше, бо я ще раз повторю, я можу вам відповідати те, про що я знаю. Я не можу знати за кожен клаптик вашої ківерцівської землі. Бо я цього, якби я це робив, або я давав вказівку, ви вправі були б мати до мене претензії. Але тут дещо, дещо по-іншому. Тому давайте будемо дивитись на це мудріше і простіше.